Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка про короля. Жив колись король. Він завжди вихвалявся. Я найрозумніший, я найрозумніший, я най-найрозумніший. Підійшов якось король до дроворуба і говорить йому: ти не так рубаєш, треба ось як. Ставай сюди, сокиру тримай отак і бий прямісінько ось сюди. Дроворуб так і зробив, точнісінько, як сказав король. А колода як відскочить та як вдарить короля по голові, та ще й дроворуб собі мало ногу не відтяпав. Ідіть, ваша величність, говорить дроворуб, до свого палацу, не заважайте працювати. Прибіг король до палацу, почухав гулю на голові та й міркує. Напевно, я дійсно не найрозумніший, але тоді я найсильніший, найсильніший. Аж тут якраз почалися змагання борців. Дізнався про це король і вирішив: піду всіх переборю. Та й пішов. А народ, що зібрався на площі, говорить королю: не треба вам, ваша величність, боротися, бо лише зганьбити себе, адже тут у нас всі хлопці дужі. Один коваль, другий каменяр, а ви ж король, у вас і м'язів немає. Як це немає? Закричав король. От зараз побачите. Та пішов змагатися. А там же коваль стоїть, височенний, дужий. Став його король штовхати, а коваль ані з місця. Король із розбігу намагається, і ззаду заходить, а коваль стоїть, як стояв. Потім схопив короля однією рукою та як підкине високо-високо. Довго летів король і поки летів, думав: так, напевно, я дійсно не найсильніший. Шкода лише, що я так пізно про це здогадався. Тепер впаду і розіб'юся.
Але він не розбився, тому що коваль спіймав його та обережно на землю поставив, адже це король. Дякую, говорить король. Звичайно, ти, ну, трохи сильніший за мене. Пішов король та й міркує. Я не найрозумніший, я не найсильніший. А який же я най-най? Га? Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!